Волонтерський центр «Шостка-Добро» передав для майбутнього реабілітаційного відділення Центральної районної лікарні великий вантаж медичного обладнання та меблів. Гуманітарну допомогу зібрали волонтери благодійного фонду «Ю-Юкрейн», що в Австрії, і особисто привезли у Шостку.
Ми ж дивимося на Фейсбуці волонтерські організації, які знаходяться за кордоном, і ця організація була створена е, е, тими ж українцями Західної України, які перебралися до міста Відень, Австрія.
Тож закордонні благодійники відгукнулися на прохання шосткинських волонтерів і надали нашій громаді медичне обладнання. Колись воно було частиною кабінету сімейної лікарки, жительки Австрії, а тепер допомагатиме проходити реабілітацію українським захисникам.
В цій республіці, звичайно, сімейний лікар – це, ну, це фахівець широкого профілю. І тому в цьому кабінеті є різні медичні прилади, ті, що у нас в, в узкого спеціаліста є. І ми вирішили, що ці прилади мають бути надані нашому реабілітаційному центру. І тому цей кабінет вирішили ми віддати саме, саме нашим бійцям, які будуть після того, як вони полікувались, проводити реабілітацію свого здоров'я.
Вміст гуманітарного вантажу чималий. Сюди увійшли два спеціальних медичних крісла, різноманітні шафи, міні-реєстратура, кушетки, штативи для крапельниць, настільні лампи, торшери, тумби, засоби для реабілітації, медичний інвентар та ліки.
Цей інвентар дуже дорогий, тому що коли ми зайшли в наші магазини медтехніки, то він коштує великі кошти. Ми передаємо це реабілітаційному центру безкоштовно, тому що ми його отримали безкоштовно.
Волонтери «Шостка-Добро» вдячні благодійному фонду «Ю-Юкрейн» та всім, хто долучився до збору допомоги в Австрії.